Айські ігри у Польщі не лише золоті дні перемог, години важливих подій та хвилини найщиріших емоцій. Це час подорожей та відкриттів у містах, що приймають змагання на аренах, де суперниками можуть стати навіть судді. Крокуйте разом зі мною. Цей шлях покаже нове та несподіване. Перша друга і знову перша Хет-трик нагород європейських ігор оформила українська веслувальниця Людмила Лузан. Фаворитка змагань каноїсток підтвердила свій статус та показала результат, який дозволив Людмилі стати золотою мультимедалісткою ігор. На короні дистанції 500 метрів. Шансів суперницям Лузан не залишила. Ще одну найвищу нагороду. Вона здобула у дуеті з Валерією Тереттою. А срібло Лузан приніс виступ на 200 метрівці. Якщо оцінювати свою роботу, то я могла краще, якщо звернути увагу на 200 метрів. Але нічого, ми будемо працювати, суперники всі достойні, всі готуються. І ми також будемо робити ще більше, ніж ми можемо. Чесно? Трішки вже сил лишилося зовсім. Дуже хочу відпочити, це мій третій фінал, але я віддала все, що могла, і здобула цю перемогу. Звичайно, дуже задоволена. Ця перемога дуже важлива для мене, адже минулого року я програла іспанці і мені цілий рік відчувалося, що я хочу реванш. І Я це зробила, я собою задоволена. Успіхи Людмили Лузана також інших висловальників на байдарках і каноя дозволили збірній України стати найкращою у цьому виді на європейських іграх. Здобутки лідерів три золота і два срібла. Збірна Польщі отримала таку ж саму кількість і золотих нагород і медалей загалом, але одна із них бронзового гатунку. Лад старших колег в інших видах програми ігор і теж стати мультимедалісткою видатним досягненням. Володіє 18-річна Ксенія Байло у стрибках у воду. Юна Українка повторила успіх веслувальниці Лузан. Два золота після перемоги у складі команди. Ксенія разом із Кірілом Болюхом виграла змагання у синхронних стрибках із 10-метрової вишки. Ми дуже задоволені сьогоднішнім результатом, тому що а, я не пам'ятаю. Рік чи два назад я повинен був стрибати у Будапешті синхрон з Ксенією, але я захворів. Тому сьогодні в нас вийшло, я стрибав сьогодні з нею, та ми посіли перше місце. Не все було ідеально, але це наша рекордна сума балів з сцені, тому є над чим працювати. Суперники вони є, неважливо які, тому ти завжди думаєш, як би не зробити погану стрибок то залишитися в лідерах. Раділа великим успіхом Ксенії та Кіріла і віце-президентка Національної федерації зі стрибків у воду Тамара Токмачова. На чемпіонаті Європи в Римі у нас було 5 срібних медалей. Ми були за крок до золотих. Тому цей старт він розпочався з золотих медалей, ми ще очікуємо золоті медалі. Ми одна команда, це команда спортсменів і це тренерський штаб. В нас нема такого, що якщо ти стрибаєш, то це тільки твоя твій партнер і тільки так. Тому ми їх міняємо у зв'язку з тим, що напружений дуже графік змагань. Штово, звісно, на золоту медаль, але ми планували ну, набрати за 400 балів. Ми дуже сильно помилилися в одному стрибку. Але, як то кажуть, це спорт і це все може бути. Тому перше місце це дуже гарний результат для нас. Перша наша золота медаль, і ми дуже щасливі з Криво. Нагороди попередніх, але не забутих днів. Формат легкоатлетичних змагань європейських ігор змусив українців перебувати в очікуванні особистого тріумфу, і медалі знайшли лауреатів через проведення командного чемпіонату континенту у рамках ігор. Про свої переможні виступи Марина Бахроманчук і Наталія Кроль дізнались лише після завершення змагань елітного дивізіону. Жодній спортсменці ані у потрійному стрибку, ані у бігу на дистанції 800 метрів, не вдалося перевершити досягнення українок. Тому Бехроманчук та кроль заслужено радіють золотим медалям турніру. Також нагородами ігор можуть гордитися срібний призер у метанні молота Михайло Кохан та бронзовий у потрійному стрибку Владислав Шепелів. Ейстерне та неймовірно елегантне поєднання краси і сили. Акватік центр у місті Осванці арена для одного із найбудовищніших видів спорту артистичного плавання. Українки вже традиційно претендують на найвищі нагороди. Їхня нова мета красиві та особливі відзнаки третіх європейських ігор. Команда тренерки Світлани Саїдової еталон сучасного артистичного плавання зі світовими чемпіонками і рекордсманками у складі. Але стартові виступи на європейських. Іграх складалися для українок нетрадиційно. Дует Владислави та Марини Олексієвих став четвертим, а команда загалом п'ятою у технічній програмі. Результати вплив нової системи оцінювання виконання постановки. За цими правилами перед виступом команда має подати заявку, а під час виконання судді визначатимуть невідповідні ще помилки. Таким чином, будь-яке відхилення від заявленої програми забирає у команди бали. Судді дуже прискіп. Розбирають виступи. Втім, до українок, як до фавориток змагань, особливе ставлення, впевнений президент Національної федерації артистичного плавання Ігор Лисов. Я історія історію розвитку синхронного плавання ще артистичного. От, взяти минулий чемпіонат Європи. Та ж сама команда. Вісім золотих медалів ми завоювали в Римі. Вісім, тобто всі медалі, де ми приймали участь. Нічого суттєвого не змінилось, але якісь з'явились нові вимоги, і на сьогоднішній день е, мені здається, що це якась часткова маніпуляція серед суддійського складу, тому що та те же склад нашої команди от, і е, розриви. По 40, по 50 балів між першим і другим місцем. Це якийсь нонсенс. Українки сподівалися на золотий шанс в улюбленому виді акробатичній програмі, шквал оплесків, захоплення від глядачів та професіоналів, і друге місце позаду збірної Франції з відставанням у менш ніж 6 пунктів. Ми дійсно. Ну, раді, тому що ми виступили гарно, непогано, навіть ну непогано, гарно, навіть так можу сказати. Тому що головне, що наша головна тренерка Світлана Борисовна вона раділа. Це для нас найголовніше, тому що коли ми бачимо, що вона показує ось такий знак, це значить що все добре. А ну тут ту цю помилку в цей бейсмарк ми виправимо. за одну підтримку, ми отримали нуль балів. Тому що не до кінця її виконали як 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 заявили у коуч-карті. Зараз це все таке, знаєте, для нас нове, і ми вчимося на своїх на, на своїх помилках, тому що це найкращий, е, найкращий шлях для. Загазартовування за на трибунах у дівчат була особлива підтримка. Вболівав екіпаж чоловічої байдарки четвірки, який теж здобув срібло європейських ігор. Ми ж скільки спілкуємося, тому елементи його навіть багато елементів вже знаю. Ну да, наслуховані в мене. Балерина моя найулюбленіша. Да. Ось ну, да, я теж можу. Я поздравляю усе артистичне плавання тренерів, батьків і спортсменів, тому що видержати четвертий чи третій старт за короткий час, там два місяці це дуже важко. Ми ну, дуже великі молодці. Я поздравляю Ангеліночка і вся команда. Мої віталімо Ангеліна Овчинникова та інші дівчата із української команди у свою чергу зосередились на підтримці Марини та Владислава Олексієвих. Срібло у довільній програмі дуже достойний результат, але зовсім не межа можливостей і аж ніяк не мрія талановитих і титулованих сестер. Українських спортсменів на європейських іграх набуває нових барв. Першу медаль у стрільбі з лука збірній приніс дует Анастасія Павлова і Іван Кожукарь. Вони впевнено здолали суперників із Франції та були влучнішими за дует із Молдови, що дозволило змагатися у фіналі проти іспанців. Вирішальний раунд вивів боротьбу на піковий рівень. І краще за таких умов відпрацювали представники Іспанії. Український дует виборов срібло. Анастасія та Іван підкреслили свою майстерність високим досяг. Звісно, хотілося б золото. Трошки все одно хвилюєшся, це не залежить від того, чи є медаль, чи немає. Ну, я думаю, що за третє місце ще більш хвилююче. Ми завжди розраховуємо на медаль, ми боремося за неї, інакше ми б не займалися спортом. 28 червня у наступному випуску підсумуємо тиждень європейських ігор. Впевнена, що здобутків та просто приємних новин буде чимало. Завітаю до нових міст, дізнаюсь про нові місця і розповім про все в етері та окаунтах телеканалу Дім у соцмережах, радості, спокою і перемог нам усім.